Сорт Дніпровський ранній. Дуже рясний і врожайний сорт. Це той сорт, який дуже любить заряджену землю, щоб там було і органіки, і мінеральний склад по повній програмі. Ну, родить як на піску, так і на чорноземі практично одинаково. Єдина відмінність, що ось тут на чорноземі він не сильно був заправлений, то дуже багато дрібних клубнів. А так, якщо дати живлення по нормі, ну, яка там бажана, яку ви хочете отримати урожайність, то він дасть непогані результати. Я так покажу, що у нас на чорноземі сірникова коробка, і можемо бачити в масштабі, які розміри клубнів. Зараз я трошки піду там на горбку, більш піщана така земля, покажу. Ось начебто балкою піднімаємося на гору, і там навіть можна побачити, колір земля міняє, світліша. І відразу ситуація міняється. Вже клубні починають крупнішати, робляться великими. О, ось колір світлішої землі. І відповідно у нас і картопля, розміри картоплі міняються. Тобто, в принципі, цей сорт більше полюбляє піщану землю. Ну, може й тому назва Дніпровський. Як відомо, річка Дніпро проходить і берега в неї більш піщані. Можливо, назва пішла від іншого. Ось. Є сірникова коробка, і можемо бачити розміри картоплі. Дуже врожайний і доволі смачний. Зараз покажу, яка вона всередині картоплина. Ріжеться доволі важко. Таке враження, що розрізав буряка якогось. Всередині сніжно-біла. Яка красота. Із недоліків можу сказати, це такі глибокі доволі вічка на маківці. Сама вона стійка, не гниє. І в неї така шкірочка доволі цікава.
Такого коричневого, сіро-коричневого забарвлення і шкірочка така сітчата. Доволі рідкісне явище.